Ви тільки слухайте, це дизельний Passat на автоматі. Що може бути краще? Цей Passat ще й в обвісі R-Line, має лінзовану оптику, парктроніки передні, задні, кузов універсал, класний чорний колір. І давайте подивимось салон. В салоні у нас алькантари зі шкірою, є електрорегулювання, автосвітло, автодощ, мультикермо, круїз-контроль, пробігу 245 тисяч кілометрів. Коробочка DSG, надійніша, автомат. Ще є система старт-стоп, що робить автомобіль ще більш економнішим, автохолд, відключення стабілізації, електроручник, клімат-контроль, підігрівчики, все тут присутнє. Тут є підлокітник, виїжджають два підстаканники і є ще відсік для лиж. Позаду ще є фаркоп, як я сказала, задні парктроніки. Відкриємо багажничок. Тут у нас просто величезний багажник, бо це Passat в універсалі. Це все зрозуміло, відкидається ще заднє сидіння, є шторочка, все на місці і величезна запаска Continental. Він вже у нас на майданчику AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19. Поспішайте, бо за нього буде боротьба.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.